Солодощі, фрукти та подарунки отримали від Святого Миколая близько двадцяти дітей, які лікуються в гематологічному відділенні дитячої обласної лікарні. Їх вручили, вручила заступник голови обласної державної адміністрації Віта Атаманчук і кожній дитині побажала якнайшвидше одужати і повернутися додому. Нині тут лікується сімнадцять дітей, які в більшості з них відділені на довгий час стає домівкою. А святкові подарунки допоможуть малечі відволіктись від хвороби.
Сьогодні дарували їм і чарівні чашечки, і цукерочки, і, і, і фрукти. Ну і я думаю, що діткам сьогодні було хоч трішечки, можливо, легше, і на якусь хвилинку вони могли відволіктися. Таке коло дітей має бути охоплене нашою увагою. Я сподіваюся, що громада, волонтери також не залишаться осторонь.
В преддверии всех новогодних праздников поблагодарить всех людей, которые откликнулись и вспомнили о наших детях, о наших проблемах и то, что смогли принести маленькое счастье в это отделение и подарить детям надежду и улыбки.